Економічний успіх Бразилії пов'язують з сильною президентською рукою Луїса Інасіо да Сільви. За останні вісім років країна пережила блискавичну трансформацію і за економічним розвитком зараз наближається до найпотужніших країн світу. У неділю Бразилія обратиме нового президента і, згідно з опитуваннями громадської думки, перемогу навіть у першому турі може отримати обранець теперішнього популярного президента да Сільви, голова його адміністрації Ділма Руссеф. Детальніше про це далі Мирослава Гонгадзе.
День за днем все більше і більше Бразилія демонструє свою економічну потугу. У часи економічної кризи у світі економіка Бразилії зростає швидким темпом у сім відсотків. За економічним успіхом Бразилії стоїть теперішній президент Луїс Інасіо да Сільва, якого у народі називають просто Лула. Лідер лівоцентристської партії робітників перебуває на чолі країни вісім років. Луїс Інасіо да Сільва готується залишити президентський офіс одним з найпопулярніших лідерів Латинської Америки. Рейтинг його популярності становить стабільні шістдесят відсотків. Ідучи з поста, він обрав собі наступника, керівника своєї адміністрації, економіста Ділму Руссеф, яка обіцяє продовжити економічну політику теперішнього президента та патрона.
Somos um dos países mais dinâmicos da próxima década.
Я вірю, ми матимемо одну з найбільших динамічних країн наступного десятиліття.
Creio que os investidores internacionais têm aqui um, um mundo especial, uma democracia estável.
Іноземні інвестори отримають у нас особливі умови – стабільну демократію без етнічних конфліктів та воєн.
Найсильнішим опонентом обраниці теперішнього президента є губернатор Сан-Пауло Хосе Сера, який каже, що Бразилія може досягнути ще більшого успіху, ніж зараз.
Falta muito por fazer.
Ми мусимо визнати, що попереду ще багато роботи. Якщо порівняти прогрес в інших країнах та потенціал Бразилії, можна зробити один висновок: Бразилія може бути ще могутнішою, ніж зараз.
Сера належить до правоцентристської соціал-демократичної партії, яку очолював попередник де Сільви президент Енріке Кардозо. Саме він розпочав ряд економічних реформ в країні, які зрештою заклали підґрунтя для економічного успіху останніх років. Колишній журналіст «Нью-Йорк Таймс» і автор книжки «Бразилія у зростанні» Ларі Рохтер каже, що успіх Бразилії у послідовності її політики.
There's been enormous continuity in um, economic and social policy.
Там спостерігається надзвичайна послідовність економічної та соціальної політики.
Um, you know, Lula was elected promising a rupture capitalism.
Лула був обраний на популярних обіцянках розірвати з капіталізмом.
To his credit, that did not occur.
Але треба віддати йому належне, він цього не зробив.
He has, in fact, expanded and deepened many of the social and economic uh, policies of the Fernando Henrique.
Навпаки, він фактично розширив і поглибив економічну та соціальну політику років Фернанда Кардозо.
Спадкоємець, якого пропонує на своє місце да Сільва, Ділма Руссеф, не має жодного попереднього досвіду обраних посад. Але, незважаючи на це, очікується, що вона переможе і, можливо, навіть у першому турі.
But Lula wanted her to be president, his successor, and he um, has stumped for her.
Лула проїхав усією країною і дав чітко зрозуміти, що вона його кандидат. Найбільшим запитанням є, чи може він передати їй свою популярність.
He's been all over the country, made it clear that she is his candidate, and his popularity, this is the big
За теперішніх обставин виглядає, що так.
Не викликають занепокоєння вибори у Бразилії і у іноземних інвесторів.
Um, either of the uh, uh, front runners, uh, either Dilma Rousseff or Jose Serra, uh, to materially undermine uh, the, uh, uh, the current macroeconomic pillars uh, or macroeconomic settings of, of, of Brazil.
Ми не думаємо, що хтось з лідерів перегонів, чи Руссеф, чи Сара, можуть підірвати теперішні макроекономічні засади, на яких стоїть економіка Бразилії. Запитанням є лише те, чи наступний президент, отримавши потужну економіку, зробить її ще потужнішою, чи втратить шанс вивести її на ще вищий рівень.
The question is whether uh, the next president uh, takes a strong economy and makes it even stronger.
І цей наступний рівень може дати Бразилії нові позиції на політичній карті світу. Бразилія – одна з кількох країн з зростаючою економікою, яка добивається розширення Ради безпеки О О Н, де вона хоче зайняти постійне місце. Мирослава Гонгадзе, «Голос Америки».